Дуже крутий саунд-дизайнер.
Але він глухий трошки.
Він трошки глухий, каже.
Ну ось так звукорежисери стріляють.
Act like you know how this goes.
Через цю студію проходить дуже багато фільмів, які ви бачите в кінотеатрах. Давайте покажемо, як це все працює. Друзі, всім привіт! Мене звати Любомир Левицький, я український кінорежисер. І вітаю вас в черговому випуску нашого блогу. Наш блог про мілітарну культуру в Україні, яка тільки зароджується, і я намагаюся поєднувати в ньому тему кіно і тему мілітарки. Тому я запрошую дуже цікавих гостей, які якимось чином пов'язані з кіно, або ми разом із військовими дивимося хороші мілітарні фільми і розбираємо, як все відбувається в кіно і як в житті. От. Також ви можете знати мене особисто як кінорежисера по таких роботах, як «Штольня», «Тіні незабутих предків». Я працюю також в рекламному бізнесі. Ну що, друзяки, представляю вам нових крутих гостей, не крутих у нас не буває. Представляю Юра. Юра позивний музикант. Юра не просто саунд-супервайзер на компанії Postmodern, а ще й бере участь безпосередньо в обороні країни, де і в якому підрозділі ми не можемо цього говорити, але довірте на слово, це крутий підрозділ. Макс, Макс у нас саунд-міксер, також на компанії Postmodern, та й взагалі Макс працює вже в індустрії. Ми, скільки ми вже з тобою працюємо?
Ну, ми з тобою почали десь в дві тисячі сьомому чи восьмому, я так розумію.
Ну, років десять, років більше навіть, напевне. Та, ми, ми зробили багато фільмів разом. Е, міксер – це людина, яка вже зводить весь звук. І, ну, Макс пізніше розкаже більше про свою професію, але в цілому це хлопці з е, індустрії звуку. Сьогодні ми будемо дивитися е, фільм, ну, не дивитися, переглядати деякі фрагменти фільму «Дюнкерк». Чому? Бо тому що для мене особисто «Дюнкерк» – це реально там зразок по звуку. Я був вражений, я коли пам'ятаю, вийшов з кінотеатру, я, ну, одне, що запам'ятав, це крутіший звук. І я сьогодні подумав, вау, треба точно нам подивитися цей фільм. Він мілітарний, він входить в нашу тематику і поговоримо якраз про звук. Тим більше ти робив, ти робив мікс, так?
Ну, дубляж, да. Ми писали дубляж і робили мікс, да.
Дубляж. Тобто фільми, фільми адаптовуються в Україні, коли приїжджають англійською мовою, в Україні прописується дубляж, і також цей дубляж, ця доріжка, вона міксується вже з основним рівнем звуку кіно, тому от Юра безпосередньо робив цей фільм. Про постріли. Дивись, зараз включимо, включимо кадрик із фільму «Дюнкерк», якраз для того, щоб подивитися. Тут на початку мене дуже сильно вразила сцена, от прям дуже класно.
Що скажеш про фільм?
Ну, для мене звучить як е, пістолет майже. Е, е, ну, я розумію, що так гвинтівка і звучить, бо ми, да, стріля- стріляли тільки що. І вона насправді так і звучить в реальному житті, але зазвичай люди, котрі дивляться там бойовики, там, американське кіно, е, вони звикли чути більш потужніші постріли, більш панчові, більш...
А, я згідний, я згідний. Ну, тобто є різна режисура. Не знаю, якщо ми зараз візьмемо фільм Майкла Бея, включимо, там ти почуєш постріли зовсім інші, поставлені студійно, типу вже...
Да, це...
Тут е, Нолан, він більше все-таки притримується реалістичності, і от мені цей звук просто у цьому фільмі дуже сильно подобається, і за цього, що він, як ти сказав, він, він на грані документального.
Він документальний, м- майже документальний. Так, ну вони тут е, ду- дуже полюбляють, усі полюбляють саунд-дизайнери акцентувати на затворах, на взводах, на це саме. І, а, і дуже, дуже часто чую при пострілах, ти прямо чуєш, е, як е, затвор повертається. Ну, коли, коли патрон, да, вилітає, механіку, да, механіку за- затвору. Дуже багато хто на цьому акцентує. Хоча ми розуміємо, що енергія пострілу е, набагато більше, ніж затвору. Ти, ма- ну, ти не, не можеш його її чути.
Як і діалоги.
А мені, а мені, а мені от подобається, да, а мені, от я про це й говорю, мені дуже подобається сам уже прихід кулі.
От зараз чув, чув, зараз було залі- залізний звук.
Ну це ж не ре- реалістично.
Ну да, це, о, це було так.
Ну ти спочатку реально будеш е, отримувати якусь кулю поруч, а потім до тебе, ну вони ж стріляють не з дистанції там двадцять-тридцять метрів.
Так, прийде звук.
Навіть якщо ти вже стоїш на ста метрах, ти спочатку, якщо по тобі стріляють, ти спочатку будеш чути приход, якийсь сляп, а потім через секунду, максимум через секунду, до тебе щось долетить.
Так. Кулі, а потім постріл. Окей, дуже крута деталька, дуже...
У, у пулі ж е, приблизно скільки? Тисяча е, метрів в секунду.
Дивлячись у яку. Ну, типа від вісімсот метрів, да, там, до тисячі ста.
Ну, плюс-мінус. Да, плюс-мінус. Скорость звука триста тридцять метрів в секунду у повітрі.
Окей, тобто ти спочатку чуєш прихід кулі, а потім ти чуєш постріл.
З-
В
Да, да.
в- Ну да, да, да.
будь-якому випадку.
Це як, типа, кіношна фішка, завжди салют в синхроні. Ну, тобто, ти ж коли бачиш салют, ти ж бачиш спочатку,
Ти ж бачиш спалах, а
А це, це,
а потім вже приходить
потім так.
це, блін, це завжди це сп- е, спір з режисером, тому що ти е, робиш, як воно повинно бути, а він каже,
звук.
А, знаєш, що?
а що це в тебе, воно, що, що це звук в тебе пізніше? І ти да, да.
Да, розсинхрон, розсинхрон.
Пропоную піти в галерею, постріляти, підписати. От ми взяли з собою Валера, саунд-дизайнера, взяли спеціальні мікрофони. Хочемо спробувати підписати правильно звук пострілів і послухати, як вони будуть записуватись професійним мікрофоном. А, так, ну що, ми е, перемістилися до тиру, а, де попробуємо під, сьогодні підзняти звук пострілів. Е, сьогодні ми не будемо там вимахуватися по якійсь тактиці, ще по чомусь. Ми будемо сьогодні пробувати е, підзняти звук. Чому я кажу підзняти звук? Тому що в кіно ми називаємо знімати картинку і знімати звук.
Внимание!
Ми зробили першу серію пострілів зараз для того, щоб відчути, відчути, щоб мікрофони відчули. Валера, Валера в нас дуже крутий саунд-дизайнер. Ми сьогодні запросили. Я з Валерою працюю вже багато років над різними проектами. Дуже гарний слух має.
Але він глухий трошки.
Трошки глухий, каже. А, ну що, Валер, буде шанс сьогодні записати нам правильно, правильно постріли?
Да, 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 буде, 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 буде.
Буде?
Зараз зробимо запис десяти пострілів автоматичною чергою.
А, ну як, Валера, було? Було?
Було, було.
Було, так? Клас, окей. Супер. <laughs>
В мене ж, знаєш, у нас по звуку все в синхроні повинно бути. Тому я, я завжди синхронізуюсь по таймеру, тобто, щоб розуміти, блін, що там, як ти в тайм-коді, не в тайм-коді.
Угу.
Ось, ні, на таймер прикольно, тому що...
Ти хочеш, ти хочеш, ти хочеш постріляти зараз на таймер? Із цієї ж зброї?
Так, так. Зі своєю, так, я,
А що ти будеш?
Що у тебе за зброя сьогодні?
я з сплітом, в мене дев'ятка, ось.
Показуй.
Дев'ятка Interordnance.
Як я й говорив, пацани своєю зброєю, тобто, хлопці, типу, в нашій індустрії, типу, ну, типу, no mess.
А зараз хочу з таймером стріляти два рази, ну, два постріли буде. Перший в ліву крайню, потім в праву крайню, потім перезарядка магазину і в другу справа.
Окей, погнали.
Перший вистріл два нуль дев'ять.
Питання у мене, дивися, от я, наприклад, режисер, кажу, я хочу записати на зйомці прям, типу, живі звуки е, пострілів, типу, от, от е, конкретно хочу, щоб в кіно звучало не підставлений звук, а от конкретно.
Так, так.
Як його підписати в динаміці?
Ну, до, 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 документальні, так?
От ми за... в динамі...
Ну, ми тоді пишемо, зазвичай ми пишемо тоді, ну, не дуже близько, щоб, ну, хоч якось відсекти цю першу енергію від е, пострілу, щоб не було передозів, бо буде дуже сильна атака, і вона буде, ну, така.
в динаміці, так. Так.
Тому зазвичай ми робимо, ну, layering, ми робимо декілька слоїв е, пострілу. От зазвичай Валера чому поставив е, рекордер трошки далі, да?
Угу.
Е, щоб у нас був цей хвіст, ну, реверберація, да, звуку, і був е, близький постріл.
Так. Окей.
Щоб був простір. Ну, як, як, якщо б ти мене попросив, я би поставив один загальний мікрофон, котрий не буде в кадрі, а інший би я заховав десь на ньому, але не петлю.
Так.
Щоб він йшов, і я...
Чому не петлю?
Ну, тому що петля не витримає пострілу,
Не витримає, ну,
Окей.
не витримає тиск.
да.
Окей. Наш саунд-дизайнер, от, який зробив разом uh, Follow Me, uh, команда, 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 яка працювала над Follow Me, буквально недавно uh, вже наша історія облетіла весь світ через сі ен ен, uh, що дуже круто, бо тому що uh, ми зробили, наша мета була зробити цей фільм uh, як інструмент боротьби проти російської пропаганди.
До речі, класний чувак, да, класний звук робить.
І, ну, це реально дуже крута історія. Хто не бачив, подивіться, посилання тут є під цим відео. І у нас на каналі є фільм англійською, українською мовою. Подивіться, будь ласка, обов'язково, хто не бачив.
До речі, до речі, те, що ми так тільки що казали, да, що стосовно почути звук так, як він приблизно звучить до реальності, ось цей фільм прикольно, його, ну, можна з цього погляду подивитись, тому що ми намагалися зробити його максимально приближеним до того, як звучить в реалі пост. Там, до речі, є гра, е, град.
Е,
Там є град, і Валера, до речі, якщо, Валера, якщо я не помиляюсь, ти ж там юзав е, семпли граду, наскільки я пам'ятаю.
Справжні, справжні звуки граду.
тебе не чутно, ти підійди, підійди, підійди до мене.
Е, так, він, він, він...
Були справжні звуки граду.
Да, це правда.
Е, одним словом, е, ми, у нас стояло завдання е, зробити вибухи, тому що історія документальна, ми в кадрі бачили вибухи, е, і я не пам'ятаю, що вони були, чи вони були із е, міни, міни, вроді вони з АГСа, там їх нормально обстрілювали по машині.
Там міни були. Вони майже... Е... Ну, з АГС, я так розумію, це ми, ми їх не підзвучували.
Так, ну там були мін, там були прильоти мін.
Да, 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 да.
І потрібно було прийняти рішення, чи ми їх чуємо, чи ми їх не чуємо, бо тому що все-таки документальний фільм. Але так як ми використовували всі інструменти художні, ми вирішили все-таки додати цей звук. І навіть в новинах його поставили, до речі.
Да, в тебе, в тебе є, в тебе є два там е, прильоти, котрі ти робив, tilt, ну, не tilt-shift, як сказати, е, shake камери.
Так, так, так.
І от там от ми вже дизайнили як могли, бо то, то, то вже пост, ну, то вже саунд-дизайн е, по...
Тобто ми там чуть-чуть згрішили, ми підправили чуть звук, бо його в реальності неможливо було чути, бо це знімав дрон. От, але ми під, підібрали...
Але наш дрон чув.
А.
Е, є пікове навантаження на слух, котре може бути. Так. Це воно там може бути десь приблизно сто десять децибел. Далі йде вже больовий поріг. Так. Але є гучність, наприклад, вісімдесят п'ять, така цифра децибел, да, котру ти, організм наш, наш може сприймати деякий час. І от якщо е, чим довше впливає в тебе звук більше цієї гучності, тим гірше для твого, для твого слуху, він буде погіршуватися.
Він, він садиться, він садиться.
Тому а постріли, вони значно більше. Вони там, ну, якщо ти стріляєш з карабіна, це сто двадцять точно буде.
сто десять, сто двадцять, сто тридцять децибел.
Це вже ближче до больового порогу.
А чим більше калібр, тим може гучніше і...
Да, да. Тому воно садить нормально слух.
Ну, я дивлюсь, в принципі, наші військові мають вже наушники майже всі. Ну, тобто вже практика є, така нормальна.
Ну, по-перше, у наушників дуже великий плюс, <laughs> зараз по звукорежисерськи поговорю, у нього є е, лімітер і компресор.
Давай.
Тобто лімітер він обжимає, наприклад, гучніші звуки робить тихіше, ну це своїми словами дуже коротко скажу, а компресор він тобі тихі звуки робить гучніше.
Гучнішими.
І, наприклад, я без вух, без наушників можу щось почути, а щось не почути. Коли я надягаю наушники, включаю максимальну гучність, я завжди чую навіть, що далеко щось шелестить.
Тут ти круто ставив ці літаки і казав про, да, про взриви. І от прикольно, що, ну, якщо послухати на студійних моніторах, то ми почуємо, що там підльоти літаків зв- е, звучать більш голосніше навіть, чим вибухи. Знаєш чому?
Чому?
Тому що вони більш настрій е, намагаються цей е, страху тримати саме на звуку літаків. Бо це означає, що зараз що буде? Бо зараз ще буде навколо смерть.
І вони наростають постійно.
І, да, і, да, і це емоційна, емоційна напруга саме на підльоті літаків.
Чуть-чуть.
Бо взрив, ну, вибухи це вже таке, знаєш, там їх було багато, ним ти, воно вже не
Режисура така.
Я, я великий просто фанат е, саспенсу, я дуже люблю цей інструмент в кіно, і це якраз, ну, звук неймовірно велику роль грає в саспенсі.
працює. До речі, ти один з немногих, хто каже про правильний наголос в цьому слові.
А не саспенс, да?
Бо, блін, всі затра... Всі за...
Чому? А знаєш чому?
Саспенс, а який саспенс?
А знаєш чому? Бо моя перша компанія це була Suspense Films.
А, ну то в тебе просто був
Вивчив, да?
Я, в мене стаж, я в податкову приходив, казав, не саспенс, а саспенс.
вже стаж, я розумію.
<laughs> Окей, давайте робимо динаміку. Я зараз слухаю просто, як, як ми зняли ці, докум... е, ці шоти.
Зараз будемо стріляти з більш довгого ствола, так називаємий е, rifle. Тут rifle газблок, а не карабін, тобто тут більше джоулів і енергії уходить саме в момент вистрілу. Е, я цей апер більше робив під е, спорт, тому якось типу так ось. Тут за рахунок типу Д Т К е, максимально я прибрав е, всяку енергію, котра уходить у мене, зато вся ця енергія уходить у всіх оточуючих.
Окей, окей, зрозуміло.
Він дуже гучний.
Значить, що ми робимо? <laughs> Одягаємо наушнички.
Я себя обезьянкой чувствую на пляжике.
Сьогодні, сьогодні ти зірка, так що все нормально.
Увага.
Ого.
<laughs>
Чина.
Мені ого сподобалось. <laughs> Ого!
Я говорил, що люто.
О!
Увага.
Ну, у цих, дай секунду, Любомир, в цих пострілах знаєш, що ми будемо чути?
Що?
Металевий присмак. Бо волна б'є об цю
Ага, ага. Є
А
бочку,
вібрація по, по
можна
да.
бочках.
стати на неї, ну, типу.
А ніяк, ти нічого ти не зробиш.
На бочку можна дем- демпфернути її якось.
Ну, давай.
О, отак, отак от це справжня робота звукорежисерів, бачите?
<laughs> Тобто, а, а, я поясню, я поясню, що, що ми робимо. Справа в тому, що йде сильна вібрація звуку, сильна хвиля звукова. І вона валить по бочці. Ми чуємо металевий звук лишній. От, і от бачите, як працюють звукорежисери для того, щоб приглушити. Окей, попробуємо. <clears throat> Давайте. Екшн.
Ще та звучить.
<laughs> Окей, добре, є.
Ну давай ще раз.
Є ще один.
Давай ще разочок, приготувались.
Станьте, будь ласка.
О, клас, дякую.
І екшен. Це твій альфа. І де Юра?
Да, Юрка он нормально насипав по альфам.
Вау, бомба. Блін, профіки капець. Юра, блін, дуже крутий спец. А, на жаль, не можу сказати, де він працює. Ну, мається на увазі в З С У, але повірте. Так.
Ну ось так звукорежисери стріляють. Ну що, ми настрілялися, зараз поїдемо в студію та зараз трошки зробимо саунд-дизайну і подивимось, як воно звучить.
Act like you know how this goes.
Так, ну що, вітаю вас на студії Постмодерн. Це студія, де ми робимо дуже багато нашого кіно, і через цю студію проходить дуже багато фільмів, які ви бачите у кінотеатрах. З нами наші майстри. Та-да-да-дам. Давайте покажемо, як це все працює. Що ми можемо зробити для того, щоб зараз чуть-чуть змінити е, природу звука. От давай включимо, як воно звучить.
Ну дивись, ми зараз, ми просто зараз на Boom Library покупаємо нормальні постріли, підставляємо в синхрон замість цих, і вони класно будуть звучати.
Як, от як воно звучить. Угу. Угу. Але це дорого.
Я шучу.
Юра каже, це дорого. <laughs>
Якщо додавати, ну, саме L F E, L F E, да, low frequency, то есть сам буфер, е, вуфер, то а, воно може звучати просто настільки потужно, що потім, якщо у фільмі є там якась там гаубіця, знаєш, чи якась артилерія, чи е, більш крупні калібри, воно буде звучати надто потужно, і в тебе не буде вже ресурсу, як зробити там ще крутіше.
Так. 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 Ага, ага, ага.
Тому зазвичай, ну, це не знаю, це мій підхід такий в кіно, коли ми там і Валерик, котрого, да, ми тут мількає в нашому відео.
Так.
Ми одразу намагаємось знайти самий потужний звук і від нього вже відштовхуючись, як будуть звучати інші.
До менше.
Так, так.
Окей, круто, круто.
Тому, да, це, я, я, я до чого це кажу, що це залежить від того, наскільки потужно нам треба це зробити. А оце звукова волна а, з, з майданчику. Тобто це як це накамерний звук, да, як він звучить.
На камерний звук ще.
Ну, ми всі знаємо, що накамерний звук не дуже крутий, тому що там, ну, непрофесійні, да, мікрофони, це вони більш розраховані на діалог. Але ми взяли ось цей звук і зробили там трошки магії, щоб воно звучало більш-менш пристойно. Що ми зробили? Спочатку ми взяли просто і зробили енхансером, накачали високі частоти, щоб, бо там не було ну, взагалі ніякої інформації, тому що цей мікрофон, ну, не пише вверх. Ось, це перший слой. Другий слой, е, я опустив це на одну октаву вниз, щоб е, були частоти більш низькі, бо знов мікрофон не пише цей low вниз. Е, і трошки там додали йому динаміки, трошки працювали над е, атакою. Ось, і, собственно, зробили моно ще одну доріжку з, з оригінального звуку, і тож теж є трошки... Отак от воно звучало, коли ви нам дали з камери. Таке, е, противне, да, і, блін, лязгає. А ось так тепер, як воно після маленької обробки.
Ну, так це міняє справу. Постійно, коли потрапляю, типу, мікс, це оце місце, де ти, знаєш, вже можеш бачити своє кіно, бачити свій продукт, і в мене так щось накрило тільки що емоції, знаєш, так захотілося знову повернутися в кіно. Е, яка кількість фільмів приблизно, ну, точно неможливо порахувати, умовно, типу, плюс-мінус, яка кількість фільмів зроблена вашими руками голлівудського, е, голлівудських брендів, ну, умовно кажучи, голлівудських студій в Україні
Про дубляжі саме?
А, в дубляжі?
при дубляжах, от іменно через ваші руки пройшло? Скільки це десятків, сотень?
Ну, я, я міксував з дві тисячі тринадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий. Ну, сотня точно, я думаю.
Сотня, сотня фільмів голлівудського кіно, яке виходить в Україні, в кінотеатрах.
Да, да, дубляжі.
Скажімо так, це зараз там певна частина Netflix, це певна частина, не певна частина, майже уся Warner Brothers.
Угу. Такий експеримент хочу зробити. Давай зараз відкриємо відео. Наприклад, у мене тут є відео з полю бою третьої окремої штурмової бригади. Просто відкриємо, як це звучить. От хлопці знімали прямо на передовій, як це звучить бій, знятий на мобільний телефон, просто на, на мікрофон телефону, як він звучить. Це GoPro.
Бо GoPro насправді не дуже...
От. І що я пропоную? В чому експеримент? Експеримент в тому, ми показуємо зараз вам, як звучить цей звук в оригіналі. А, і сьогодні я пропоную попробувати зробити, а, як би це звучало цей фрагмент, якщо б це було кіно. В рамках професії, в рамках нашої індустрії, як в цілому на вашу, ну, на, на, на звук повпливала, типу, війна і в цілому, чи ти, ну, чи ви відчули на своїй професії от конкретно капець, типу, <laughs> типу, торба?
Ну, блін, я, як і всі, <laughs> да, відчули. А, ну, ти знаєш, я більше зараз працюю в гейм-девелопменті, працюю з великою компанією, яка називається WayLab.
Так, я знаю, ти казав.
А, робимо, ну, досить такі круті ігри. Вони всі, це mobile games.
Ну, в кіно у нас зараз певний бум на локалізацію, той ж самий дубляж фільмів, серіалів, ігор.
Так.
Тобто, ну, зараз такий досить об'ємний бум від усіх міжнародних компаній. Вони дуже хочуть зараз на е, цій хвилі, що ми боремося, що ми незалежні і у нас боротьба триває, вони хочуть і підтримувати нас певною роботою. Але теж є така е, штука, що у нас раніше було дуже багато акторів, І зараз теж певна кількість акторів теж виїхали за країни, і ми зараз теж починаємо там шукати нових акторів, нові таланти, нові голоси, щоб воно по-іншому якось звучало.
Угу. Угу.
І є там певні свої нюанси.
Пізніше, після перемоги, я впевнений, що буде величезний бум, і е, українським акторам і режисерам не, не доведеться їхати в Лос-Анджелес для того, щоб е, їх дивився весь світ. Це, як приклад, не знаю, там «Ігри кальмарів». Є корейський серіал на корейській мові, зроблений для корейців, бо бам-бам-бам, весь світ знає, актори корейці мають найкращі контракти з крутим, крутішими агентами в Голлівуді на сьогоднішній день. І нас це чекає, бо тому що Україна буде, ну, ну, в великому топі. А, ну що, друзі, я подивився тільки що, мені подобається, хлопці реально круто попрацювали, тому зараз ви побачите все відео, яке було до і після. Як це працює в реальному житті і в кіно. Так, і ще один важливий момент. Я хочу сказати про те, що наш блог є е, соціальним, і е, в кожному випуску ми намагаємося допомогти комусь. Тому цього разу теж ми хочемо допомогти зібрати нашим друзям на бронебус. Е, будь ласка, знаходьте посилання на Монобанку, будь ласка, знаходьте посилання на всі реквізити. І е, ми будемо дуже вдячні, якщо ви допоможете нашим друзям зібрати на бронебус. Це серйозний напрямок. Е, всю інформацію знайдете під відео в описанні. Дуже-дуже дякую. Блуперси.
А ну зараз, давай ствол великий зробимо, зачекай, лежи.
Давай, ствол який зробимо. Дівчатам теж так говориш.
Ну, кожен раз.
Он по-другому не вміє.
А в мене дитина як з'явилась, думаєш? Да не їж ти. Я блогер.
Це той момент, коли ти приходиш дивитись вже своє кіно, робити звук.
Це було на кіно. Що ти знімаєш?
Обов'язково говорити, коли я
Да, ви знімали?
вийшов.
Мы звукорежиссеры поста, мы привыкли остановиться, откатиться назад и заново начать.
Блуперс. Блуперс. <laughs> Вот, е, я просто другий раз сльозу не пускати не буду.
Я нічого не казав.
Все, всім пока. Всім пока, блог знято.
Хлопушка! <laughs> В спину? О, Любомир, да, норм. Отак і сиди.
Ага.
Перезарядка!
Готовий?
Секунду.
Постріл!